Для нашої області вона теж унікальна. Оболонь, Десна, в свою чергу, там приїздили неодноразово, Динамо Київ грає.
Треба, щоб хлопці тепер доганяли, так що <laughs> come on. Давай, давай, граємо! Друзі, матч завершено. Рахунок. Друзі, всім привіт! Ми в Гребінці. Одна восьма Кубку Полтавської області. Матч відповідь. Перші загальні враження, все тіп-топ. Поле в гарному стані, трибуни є, ворота, сітка, м'яч круглий, поле рівне. Тож гра буде доволі цікавою. Хоча хтось скаже, ну come on, ну десять нуль, яка там інтрига. А я скажу, що футбол – це непередбачувана гра. І рідні трибуни, рідні вболівальники та домашня гра іноді дозволяє робити певні дива. Друзі, ну тут такий, знаєте, сучасний великий класний спортивний комплекс е, такого формату, що деяким містечкам, селам і містам просто не вистачає. Видно, що свого часу тут е, додали руки е, певні люди, тому що все зроблено на совість. Наразі воно трошки в занедбаному стані, але ми розуміємо, що за такими комплексами потрібно постійно спостерігати, дивитися, доглядати, вкладувати кошти. Але це дуже класно, що наразі конструкція тут є, вона не зруйнована і за нею дивляться. Ви не сюди йдете всі.
Добрий день.
О-хо-хо-хо!
Hello.
Отже, пан Володимир нам зараз покаже ще деякі моменти. Ми зараз прямуємо до безпосередньо.
Легкоатлетичний манеж у нас ще є така споруда.
Зараз подивимося цю споруду, тому що на загал те, що є на вулиці, я побачу.
Для нашої області вона теж унікальна.
Дивіться, поки ми е, зустрічали команду, там поки йшли в роздягальні, нам трошки розповіли, що свого часу тут дуже багато футбольних команд приїздили безпосередньо сюди, як на тренувальну базу, е, робили певне відновлювання, і тренувалися і Оболонь, Десна.
Да, в свій Оболонь, Десна, в свою чергу, там приїздили неодноразово, були, як використовували як спортивну базу для і тренувальної, для відновлення, і навіть як і ігрові майданчики в свій час використовувалися.
Ну, тобто ви розумієте, да, рівень?
Потрібно що там? Основне, закладується фізична підготовка, да? І всі команди тут виконують бігові, стрибкові навантаження.
Бігові вправи, да?
Все це працюють взимку.
Ну, класно, класно, прикольно.
Якщо ви знаєте такого видатного футболіста, це наш земляк, вихідець із Гребінки, Лисенко Олександр Петрович. Вам, мабуть, знайомий, також у вас півкоманди із Дніпра.
<laughs> Да, да, да.
Срібним призером Європейських ігор із е, пляжного футболу. Вона, до речі, да, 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 там багато да, дівчат зараз грає за збірні України різних і футзалу, і футболу, і пляжного футболу.
Дівчата зараз топять, ніж хлопці, да? <laughs> Вау!
Виступають і в вищих лігах, і в Динамо Києві грають, і там в інших командах в Ворсклі виступали, в Первій лігі виступають. Так що,
Треба, щоб хлопці тепер доганяли, так що <laughs> come on. Ну тут е, прям клас. От звідси дуже класно видно. Дивіться. Дякую вам за невеличку таку екскурсію. Е, Бажаю, щоб, мабуть, це, що оце все построїло, те, що воно є, щоб воно було е, ще на віки і були спонсори, які б захотіли б його удосконалювати. Тому що місце класне, е, база велика, треба кошти. Треба мир, щоб закінчилась війна, і треба кошти.
та дякуємо. Думаю, що все буде гаразд. Коли переможемо, будуть спонсори.
Все буде Україна. <laughs> Да. Дякуємо.
С днем рождения, во!
Справа там.
Один, один. Нейтральный есть Артем. Да, да, без, без. Повозитесь, без, да, без ограничений. Есть мяч, есть.
Друзі, футбольні умови топ! Грає музика, небо ясне, футбольні команди на розминці. Залишається буквально п'ять-сім хвилин до старту першого тайму. Свисток арбітра про початок матчу. Перший тайм з Богом. Друзі, на полі вітряно, а стосовно команд, то поки, знаєте, підлаштовуються до поля. Поки так, поки не зрозуміло. Друзі, шоста хвилина матчу, результат один нуль на користь стандарту із Нових Санжар. Грати ще багато часу, тож я думаю, що голів сьогодні буде доволі багато.
Десята хвилина матча, одинадцять метрів. Антон Кічі у м'яча, удар, гол. два нуль на користь стандарту Д Б Санжар. Ну, я бачу, що команда Локомотива заряджена на цю гру безпосередньо. Не знаю, як в загальному результаті, але безпосередньо в цій грі вони будуть прагнути здобути перемогу. І це нормально, як приймаюча сторона. Рідні трибуни, вболівальники, треба вигравати. Але поки не вдається, поки гра за стандартом, як в результаті, так і, в принципі, на полі. Друзі, ситуація на двадцяту хвилину матчу така, що ми високо пресингуємо, намагається Локомотив вийти в контратаки, поодинокі моменти є, але влучання по воротам немає. Із великого плюсу це підтримка вболівальників Локомотиву. Молодці. Спірне питання стосовно офсайду, але там так бігали типу два, і один зупинився, потім Кічі побіжав, що я думаю, що реф трошки не зорієнтувався. Ну, тим не менш, окей, офсайд, питань нема, граємо далі.
Давай, давай, играем!
Каму на фланзі сьогодні ловлять, причому так, нормально. Пару кросів було, тепер його захисник закриває повністю. Ну, принаймні в першому таймі.
Друзі, перший тайм завершено, вітряно, капець. Рахунок чотири нуль на користь стандарту із Нових Санжар. А, по грі ми домінуємо, ми пресингуємо команда Локомотива в контратаки. В них є можливості, вони вибігають, вони швидкі по флангам, але немає е, остроти, немає прострілів, немає навісів, немає ударів по воротам. Все якось так трошки по горобцям. Голкіпер старається на воротах, але не все від нього залежить. Є ще лінія захисту, яка повинна страхувати. Та ну, маємо те, що маємо. Ідемо на перерву. Артур, з поверненням у великий футбол.
Фамилия девятая.
Друзі, розпочинається другий тайм. У нас є певна ротація, декілька замін, тому що результат дозволяє по сумарно, якщо брати дві гри поспіль. Тож даємо грати абсолютно всім. У воротах з другого тайму Віталій Михайлович, тож буде цікаво, як то кажуть, з Богом.
Дальні два пройшло, дальня два.
Лева нога, лева нога.
Чуть-чуть.
Сзади, Серый. Сам, Сереж.
Друзі, Локомотив теж зробив невеличку ротацію, і команда б забіжала, побіжала. Щойно бачили неймовірний сейф Михайлича і непогану контратаку Локомотиву. Але, на жаль, це не гол для них і, на щастя, для нас. Піхає зараз коуч Локомотиву своєму гравцю, ну, має на увазі голкіперу. Я думаю, що в цьому матчі вже ловити, в принципі, Локомотиву нема що. При всій повазі до команди, але рахунок вже доволі великий. І я гадаю, що це, в принципі, все. Друзі, матч завершено. Рахунок, не буду казати, такий рахунок великий. Наразі що маємо? Ми йдемо далі, шукаємо жеребкування, дякуємо вболівальникам за підтримку. Вони сьогодні вболівали за футбол, подякували за змістовну гру нашої команди. Їм сподобалось, компліментами сипали. Тобто, ну, футбол об'єднує, а футбол дарує емоції, це найголовніше. Слава Україні, слава Зе Ес У, все буде перемога, все буде стандарт. Почуємось, побачимось.